Тисячі мешканців Прикарпаття перебувають нині у столиці. З різних куточків області з'їхалися люди на київський Євромайдан. Одні на зміну своїм друзям та рідним, які поїхали додому відігрітися, інші залишилися. Кажуть, будуть до кінця відстоювати на Майдані краще майбутнє для себе та своїх дітей.
Однією родиною стали мітингувальники у столиці. Гуцули подружилися із донеччанами, діляться харчами та гарячим чаєм.
Нема в нас Луганська, Львів, на все одна родина.
Прикарпатців провело до столиці й різне.
Кров невинно пролиту дітей, яких били, гади. Фашисти, так тільки фашисти робили, нападали на сонний народ.
Ми вчора вранці приїхали сюди. Ми замінити наших друзів, які тут деякі вже по дванадцять днів сиділи. Ми ну, якби на зміну їм приїхали, вони поїхали додому на декілька днів відігрітися.
Підтримують протестувальників і політики. Пліч-опліч з наметами надвірнянців та яремчанців працює приймальня їхнього нардепа Юрія Дерев'янка. Тут не лише надають юридичну консультацію, а й гарячий чай та нічліг.
На Майдані зараз твориться історія. І, безумовно, робота вся зараз на Майдані, тому що це є шанс для України її реально змінити, це є шанс для нас, для громадян, для громадян України саме тут сформулювати і домогтися, щоб ті вимоги, які ми хочемо, були виконані.
Вже майже тиждень відстоюють свою громадянську позицію коломияни. Чоловіки кажуть, стоятимуть до кінця, бо їх підтримують земляки. Не лише ідеєю, а й продовольством, теплим одягом та грішми.
Рішення.
Остання палатка буде, буде зніматися наша, Коломийська.
Треба буде десять, десять, треба буде двадцять, місяць. Болгари стояли сто сімдесят днів, будемо стояти двісті, поки ця система не розвалиться. Нам нема просто е, змісту давати взад, тому що нас, нас розчавлять.
Ми прийшли перемагати, іншого не дано.
Зараз же ж почнуться переслідування, почнуться тюрми, це все. Або ми, або вони.